Чекай, мені хвилинку, я перечитаю, бо я вже це забула.
Що м, коли ти даєш собі відпочинок, коли ти відпочиваєш стільки, скільки тобі треба, ти тоді е, стаєш сильнішим.
Угу.
Знаєте ви такого дядька чи ні? Я сьогодні також готувався.
Окей.
І
Який телефон дзвонить?
це мій? А, ти вибивай. Знаєш, є, є така гарна пісня, називається гурту, здається, цього Арсена Мірзояна, він каже ем, Джеральдіна, я не янголом був, а вже. І там він класні слова повторює, що ем, типу, що завжди знайдеться хтось кращий, ніж ти. Але це не має бути привід для того, щоб ти опустив або опустила руки. Пані, усім ви дивитеся і слухаєте Radio Chicago.
Так.
Перед вами і переді мною оця незмінна панянка з звідки з Ланівців, Ланівців є.
Підгайці.
Підгайці, перепрошую, Підгайці. Це все Тернопільська область, ми всі любимо Підгайці. Отче Миколо і всі Підгайці, вітаємо вас. Я не буду спойлерити. Оля мені багато чого про вас розказала. Дякую, що ви є з нами. У нас є армія своїх прихильників, ми безмежно тішимося. Оля Вітяк, яка часто, частенько приходить до нас в студію, сьогодні буде говорити, ну не тільки вона, але також я буду її якось акомпонувати про любов. Про любов і не тільки.
Дуже дякую.
Чи я, чи я неправильно подав?
Все правильно.
Я тільки збігаю по телефону.
Окей, чекаю тебе.
A few moments later.
Ви бачите, що ми поза будь-якими стандартами записуємо ці відео, наші роботи, тому що ми, ми розбиваємо вікна, розбиваємо будь-які стандарти, бо вони для нас просто не існують.
Ти знаєш, хочу все-таки відгукнутися на твою історію. Е, дуже, дуже багато людей е, бояться почати, тому що е, вони розуміють, що їм трошки далеко до іншого рівня. І коли вони себе з кимось порівнюють, тоді дуже багато страхів появляється, тому що ти думаєш, о, я так не вмію, я так не знаю, хто такий я. І люди, дуже багато людей цей страх паралізує, і вони не починають. І того не варто робити, тому що головне почати, зробити якийсь маленький крок і порівняти себе тільки з сам собою, сама з собою, і завжди буде хтось кращий, і повинні бути кращі люди, бо вони мотивують. І завжди буде хтось, хто гірший за тебе, але ти їх мотивуєш.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Сьогодні ми...
Продовжуй писати.
Дякую, Олю. Я тобі дуже дякую. Знаєш, ти мене надихнула сьогодні. Дай мені тільки секундочку, хочу знайти. Е, знаєш оцього дядька? Е, як він називається? Кембер, Кемберлек. Е, цей Шерлок, оцей Шерлок. Я не знаю, як він називається. Той, хто грав британського Шерлока. Е, і, ну, неважливо. Він говорив про дуже круту штуку. Сьогодні я натрапив на його відео. Він казав просто, що перестань. От в нього був якийсь спіч. Він каже, перестань оглядатися, але він настільки е, експресивно це подав.
Емоційно.
Мимрити, оглядатися, колупатися в носі, балакати, думати, зважати, там, нити, е, вити, стогнати. І там ще дуже багато е, тих самих прикметників. Назвав, каже, просто just, погане слово do it. Просто почни це робити, те, що ти хочеш. Нещодавно у мене є один бородатий друг, це такий таємна назва одного товариша, який каже, що е, там ми з ним говоримо, що ми хочемо це почати або це спробувати.
Бородати трохи класно.
Він каже, ну класно, гарні ідеї, гарні ідеї, варто це зробити. Але кажу, е, ну знаєш, вже хтось це робив. Він каже, класно, ми також це зробимо. Але кожного разу, коли ми щось робимо, ми робимо по-своєму. І люди, всі ми дуже часто забуваємо про свою унікальність під виром оцих подій. Тому що, чесно кажучи, це ж треба мати таку любов до себе і віру в себе, коли ти можеш почати свій бізнес, свою справу, свою кар'єру, свій шлях і просто продовжувати йти. Та, ти будеш оглядатися, тому що якщо ти будеш навіть думати, що ти не хочеш оглядатися або не будеш оглядатися, тобі будуть інші казати, дивися, як він зробив, як він вміє, а ти так вмієш, знаєш, порівнювати тебе, воно дошкуляє. Але під час... От я зараз можу почати дуже якусь глибоку тему, бо я знаю, що ми зараз сьогодні про любов говоримо, але я хочу веду все до того, що основа основ будь-якої любові не тільки в стосунках, це має бути е- заповідь любові до себе самого. Люби, люб... От друга заповідь любові, ми знаємо, люби ближнього свого як самого себе, то перша заповідь це є любити самого себе. Тому що якщо ти не любиш самого себе, ну ділитися любов'ю є дуже важко. А я згадую слова геніального Уілла Сміта, який казав, що любов до себе дорівнює дисципліна. Дисципліна – це любов до себе самого. Коли ти вмієш, коли ти маєш якісь такі рамки. І це слово дисципліна, хоча про нього можна багато дискутувати і говорити, я вважаю, воно є м- хорошим, знаєш, якось так позитивно заряджений. Заряд плюс, а не заряд мінус. Тому що дисципліна, всі такі, дисципліна в школі, в армії, в класі, там, де ти, знаєш, якось страждаєш, бо там якісь такі злюки вчителі, викладачі, нагляда, наглядачі, які тебе контролюють. А насправді дисципліна Це є просто величезна self-love, коли ти любиш самого себе, коли ти розумієш, що ти хочеш досягти, от ти хочеш себе реалізувати, тому що ти знову себе любиш, ти ставиш перед собою ціль, бо ти себе любиш, ти хочеш бути так, і ти розумієш, що для цього тобі треба дисципліни.
Хочеш бачити результат?
І ця дисципліна — це є оця, не знаю, цей твій репетитор на шляху до успіху. Але багато людей цього бояться. Я знаю, що ти, як завжди, підготувала для наших глядачів, слухачів, які будуть нас дивитися, бачити, дискутувати з нами. Не забувайте підписуватися, писати коментарі для Олі Вітяк. Ми будемо дуже тішитися. Дякуємо вам за численні перегляди. Не забувайте шерити відео в своєму Фейсбуці, Інстаграмі, нам це дуже приємно. І я веду до того, що чим м- любов до себе, вона, мабуть, включається, є основою основ. Особисто для мене я розумію, що якщо я не пробую або не працюю над тим, щоб полюбити самого себе, не над тою дисципліною, і навіть любити самого себе, це треба також використовувати дисципліну, тому що ми, ну, деколи халявимо, деколи ми ставимо чиїсь пріоритети когось на перше місце. Ну і це, мабуть, нормально.
Я дуже люблю завжди слухати твої думки. Ніколи, ніколи не підходила до теми любові зі сторони дисципліни, але я з тобою погоджуюсь. Дисципліна – то є ключ. І навіть коли людина може себе дисциплінувати там в здоровому способі життя, життя чи там в професії, в роботі, в чому-небудь, вона дійсно, дійсно себе любить. Я погоджуюся з тобою, тому що це багато сили треба затратити, щоб ем, підтримувати дисципліну, але дисципліна – це дійсно відношення до себе.
Дякую.
Це є, це є круто. Я повністю з тобою згідна. І сьогодні ми також будемо говорити про, як ти кажеш, любов. Е, і ти завжди мене питаєшся, там, Оля, яку ти книжку порекомендуєш, чи, можливо, фільм. І ти мене надихнув останнім разом на таку думку, що, можливо, варто нашим глядачам, слухачам порекомендувати книгу, яка називається «П'ять мов любові» Гері Чепмена. Дуже-дуже хороша книжка. І в цій книжці говориться про те, що існує декілька видів любові, і кожна людина по-різному її проявляє, і кожна людина по-різному говорить. І то було би дуже цікаво нашим глядачам розказати про те, як показати іншій людині, наприклад, чоловікові, дружину, дружині чи діткам, чи друзям, свою любов, що ти їх любиш. Але дуже важливо також зрозуміти, як саме її показати, тому що ми всі дуже різні, і кожна людина спілкується різною мовою любові. І деякі люди спілкуються, автор книги каже, деякі люди спілкуються китайською, а деякі люди спілкуються англійською. І ти можеш говорити англійською мовою до китайця, я тебе люблю, я тебе люблю, але вони не розуміють. Так само, як китаєць може говорити до кого-небудь, я тебе люблю, але це також буде незрозуміло.
Тому е, дуже, дуже гарна книга, рекомендую всім, про п'ять мовів е, любові. І можемо почати. Мені буде цікаво твоя думка, якою мовою любові ти говориш, Мар'ян.
Мені також. Я хотів тільки нагадати про те, що дійсно ми сьогодні говоримо про п'ять мов любові. І е, моя така опінія стосовно цього, це ж, знаєте, це, мабуть, основа основ. Коли ти ставиш для себе пріоритет і ти розумієш, принаймні, ну, е, багато молодих, скажімо так, людей, е, ті, хто починають будувати свої стосунки, вони дуже часто стикаються з тими якимись труднощами комунікації. Щось мені це нагадує випадок, коли, знаєш, так як е, побудова, ми знаємо легенду Вавилонської вежі, коли людям просто Бог перемішав мови. Ну, звісно, це легенда, і люди не могли контачити між собою, тому що вони не розуміли одне одного.
Так, так.
А насправді все зводиться до того, що вони просто не розуміли. І зрозуміти людину, яка... Я вже трошки зроблю відступ, на, нарешті в свої двадцять, ну не, не двадцять, кого я буду брехати, не кажи тільки скільки, але двадцять з копійками зрозумів те, що ем, ми не можемо змінити одне одного. Ну, я не можу змінити тебе, я не, ти не можеш змінити мене. Ми можемо впливати прикладом своїм, якимось своїми емоціями, думками, але найважливіше навчитися приймати людину і розуміти її потреби. І сьогодні Оля Вітяк поділиться вам унікальним скарбом, те, що спростить вашу каторгу, я жартую, звісно, якомусь подружньому або сімейному житті, тому що розуміти свого партнера, розуміти самого себе, я думаю, що це є основа основ. Діліться, Оля, тому що в мене, в мене вже долоньки потіють від того, я такий exciting, просто не маю сил.
Так. Я поділюсь, я, я розп... <laughs> Я почну з анекдоту.
Давайте.
Okay. Е, я, можливо, ти його чув, я розкажу нашим слухачам. Е, дружина з чоловіком, які прожили сорок років спільного життя, одного разу сіли вечеряти, і дружина каже чоловікові: «Мені здається, що ти мене не любиш». А чому тобі так здається, питається чоловік. Тому що ти мені про це ніколи не говориш. А він каже: ну, сорок років тому назад, коли я тобі освідчився, я тобі сказав, що я тебе люблю. Так, сказав. Ну, то якщо щось поміняється, то я тобі дам знати. Це такий яскравий приклад, та, класика, це яскравий приклад одного, однієї з мови любові, про яку ми будемо говорити.
Це класика.
Це називається слова схвалення. Ем, слова схвалення – це коли ти е, своїми словами говориш іншій людині, що ти її любиш, що е, я поруч, я тебе підтримую, я з тобою, в тебе все получиться, там ти найкращий. Це ці слова, якісь фрази, якась мотивація, якась підтримка, які ми говоримо вербально, словами. І дуже багато людей е, говорять цією мовою любові, але є люди, які не вміють говорити цією мовою любові. І, і коли, наприклад, в подружжі от, е, е, головною мовою любові є слова схвалення для дружини, а в чоловіка є інша мова любові, він, він не вміє говорити цією мовою, Від, е, дружина відчуває, що її чоловік не любить, тому що він їй про це ніколи не каже. Хоча він, він може говорити іншою мовою любові, наприклад, купляти дружині подарунки, чи допомагати їй е, е, там вдома з домашніми справами, чи допомагати в роботі, чи будь-яка інша мова, якою він говорить: я тебе люблю, я тобі даю свій час, але не говорить вербально. І дружина складається враження, що чоловік її не любить. Тому це є така перша мова любові, яка є дуже, е, дуже важлива, це є слова підтримки.
Чудово. Е, я не буду казати зараз, до якої я мови любові відношуся. Я тільки згадав один жарт, якщо ви вже почали з такої важкої артилерії.
Окей.
Е, скажу про те, що е, справа з голубцями. Е, було подружжя, я думаю, ти це чула, що і чоловік двадцять з копійками років їв голубці, які просто <laughs> ненавидів, ненавидів, але жінка їх готувала, і він думав, що вона любить їх. А жінка ненавиділа ті голубці крутити, тому що, блін, відвари капусту, всі господині зараз думають, oh my gosh, в мене таке саме. Ну, я також жартую.
Піджар цибульку з морквою.
Та, це зроби стільки роботи, тому що він це любить. І він думав, що вона любить це робити, і робив це, щоб не образити її.
І тому їв голубці.
А вона це робила, тому що вважала, що вона робить цим йому поблажку. І рано чи пізно ті голубці опинилися на землі, і хтось зізнався цій правді. Тому я думаю, що зараз ми будемо дізнаватися, оця перша мова любові, як вона називається?
Слова схвалення.
Слова схвалення та чотири інші мови, вони є дуже важливими. Е, і тут навіть коли ми, навіть, знаєш, багато людей, е, навіть я сам в стосунках зі своєю дівчиною, знаєш, хочу якось так втекти від того, що, можливо, десь можна, знаєш, схалявити і не працювати над стосунками. Але окей, коли ти розумієш свою мову любові і ти хочеш її отримувати. Але, як казав Григорій Сковорода, якщо я люблю, е, я люблю першим, а тоді мене люблять навзамін. Тобто ми мусимо навчитися не тільки самого себе розуміти і приймати ту мову любові, а також е, розуміти мову партнера і любити його, її такою мовою, яка йому зрозуміла. І це вже також челендж.
Дуже часто е, в сім'ї кожен говорить іншою мовою любові. Дружина однією мовою, чоловік іншою мовою. Це, це просто дуже часто так трапляється. Рідко коли буває так, що обоє людей говорять на одній тій самій мові любові. Е, тому дуже важливо, е, потрібно поспостерігати за своєю дружиною, чи чоловіком, чи дівчиною, хлопцем, чи за своїми дітьми, дітьми. Е, спостерігати, щоб зрозуміти, якою мовою любові вони говорять. Треба, треба так задуматись і подумати, ага, як, напрягтись, та, напрягтись, якою мовою любові е, говорить моя половинка.
І напрягтися. Яка друга мова любові?
Друга мова любові – це дотики, тілесний контакт. Дуже, дуже багато людей є також, які говорять цією мовою. Що це означає? Люди, які дуже люблять дотики, Які дуже люблять обійми. Е, я думаю, таким людям дуже важлива фізична присутність. Тобто, коли важкий день, хтось втомився, чи стрес на роботі, чи, можливо, якісь події сталися, і коли ти приходиш додому, і тебе просто обіймуть, чи погладять, похлопають по спині, чи там дітей там погладять по голові. Там. Це є через дотики проявляється любов. І дуже багато людей хочуть, щоб їх обняли, погладили, там, потіскали, і вони так розуміють, що вони є любимі, що їх люблять.
Угу. Знаєш, я перше, що подумав собі, згадав е, сотні тисяч сімей е, і жінок, які переїхали в Польщу або втекли від війни, і чоловіків, які лишились на фронті. І особливо тим людям, які зараз, ну, які, яких, е, оці, це, як не помиляюсь, вербальна ця любов, коли не вербальна, а оці тілесна дотиків, коли вони тактильна, точно вербальна, <laughs> е, коли вони можуть обійняти своїх коханих або дітей, або чоловіки за дітьми е, мають ностальжі.
Дотики, та, тактильно.
І це є дуже, дуже, нева-, дуже нелегко, тому що собі можна тільки уявити оця відстань, тому що м, багато людей, які переживали кохання на відстані або розлуку, яка тривала не один день, це є дуже великий челендж. І водночас ем, ми розуміємо, що я собі якось також призадумався, що це величезна superpower, коли ти можеш, суперсила наша, ми можемо бути дійсно суперменами, і тут не треба якихось маніпуляцій, хитр-, хитрувань, коли ти розумієш, принаймні просто трошечки відкриєш очі, зосередишся не на собі, а подивишся на тих людей, які довкола. І, наприклад, мій е, там, Дмитро Галан любить мову подарунків. Або гроші, хай буде гроші, жартую, я жартую.
Гроші.
Даємо йому, типу, хоч трошки ту, і він щасливий. І ти бачиш, що людина задоволена.
Я думаю, Діма Галан любить допомогу.
Або, та, наприклад, Діма любить допомогу, Христина любить гроші, мам Христина, Христина любить дарунки, гроші, вона щаслива від цього. Тому, якщо ми будемо зауважувати дійсно оці м- е, прояви тої, тої чи іншої мови любові, ми можемо бути дуже близькими. І, наприклад, якщо хтось хоче наблизитися до якоїсь людини, або він відчуває, що втрачає якусь людину, це, мабуть, є сигналами про те, що треба бути більше уважними і, власне, працювати над тим. Тому що, ну, самі розуміємо, що до цього треба прикладати руки, як би це не було.
Так, це велика праця. Стосунки – це велика праця.
Каторга.
Ка- <laughs> Ні, то насолода, насолода, праця в насолоду. Е, ще також хочу додати до мови любові дотики. Дуже багато людей люблять, коли їх, наприклад, гладять по голові, і дуже людей, дуже багато людей люблять там ходити в спа-салон, щоб їх там підстригли чи робили якісь маски, вони цим насолоджуються, чи ходити на масаж. Ем, дуже часто люди ем, зможуть дійсно розслабитися від таких е, дотиків, і дуже багато людей іменно ем, говорять цією мовою. Так що, якщо ви хочете ем, показати, подарувати людині чи заговорити людину її мовою, ви можете подарувати їй сертифікат на масаж, наприклад, чи, чи на е, спа-салон, е, щоб їм зробили нову зачіску.
Так, це дуже, це дуже класна ідея. Просто, знаєш, креатив, коли ти знаєш основу, що можна зробити, думаю, то вже можна фантазувати що, за, що завгодно.
Так, так, так.
Е, наступна мова любові, якою ми говоримо, це є подарунки. І е, зараз особливо йде Christmas, Різдво, Миколай ходив недавно. Е, тому е, дуже багато людей е, розуміють, що їх люблять через подарунки. І особливо, якщо, наприклад, ти слухаєш, що, що людина хоче отримати, чи про що мріє, чи або натякає, та.
Або натякає, типу.
І людина отримує цей подарунок, вона розуміє: ого, мене дійсно люблять, <laughs> якщо мені подарували цей подарунок. Подарунки можуть бути різними, не обов'язково вони можуть бути там якимись там дорогими чи якимись там дуже е, такими, що їх важко дістати. Можуть бути звичайні подарунки, е, навіть букет квітів принести, наприклад, там мамі, наприклад, там, чи там хлопцю, дівчині, дружині, е, навіть просто букетом квітів ти можеш сусіду.
Угу. Сусіду.
<laughs> Якщо гарний сусід, та сусідці.
<laughs> Якщо гарно. Або сусідка. Знаєш, я так, ми поки що на екваторі, і ем, вже щось мені, та навіть не то, що підказує, я думаю, що всі це розуміють, цю очевидність в тому, що кожен з нас, от як ми знаємо, чотири види характеру, типу холерик, сангвінік, е, темперамент.
Темпераменту.
Ці слова, психологічні ваші штучки. Холерик, сангвінік, е, меланхолік і флегматик.
Меланхолік. Флегматик.
Їх є чотири, дякую, Оля. Е, і ми і в чомусь маємо найбільшу схильність до одного, але також всі інші три компоненти, вони також у нас, у нас є. Так само з мовами любові, е, в нас є, можливо, переважати перша, друга, але ми всі любимо також подарунки, як би там, ну, погодьтеся, на день народження всі хочуть отримати якісь дівчата букет квітів, або якісь прикраси, або е, сертифікати в ульту, або в спа-салон.
Так.
Всі це хочуть, хлопці хочуть, там, не знаю, футбольні м'ячі, кросівки. Тобто, я думаю, що ці всі, от вже в мене складається таке враження, що всі ці компоненти, вони у нас фігурують, просто щось переважає більше, ніж щось менше.
Щось більше, більше мові. Так, повністю.
Я вже от не можу уявити, яка мова четверта. Якщо вже, напевне, гроші.
Так, наступна, наступна мова — це мова, до речі, моя, якою я е, хочу, щоб до мене говорили, це допомога.
Угу. Допомога.
Так, е, е, допомога — це коли е, якась людина, чи там батьки, друзі, сусіди, хтось, хто приходить до тебе, щоб тобі допомогти, виконати щось, зробити щось, просто, просто допомогти. Дуже багато людей е, розуміють, що їх люблять, якщо їм допомагають. Е, наприклад, ти можеш піти е, до своїх батьків, допомогти їм помити посуду.
Угу.
Це такий маленький приклад, і вони можуть зрозуміти: о, Мар'ян нас любить, бо він допомагає нам, наприклад. Ти можеш допомагати своїм сусідам, ти можеш допомагати своїм там бабусі, дідусі, ти можеш допомагати своєму чоловікові е, там paperwork, щось зробити, чи кудись поїхати, забрати з хімчистки одяг. Тобто будь-які маленькі кроки, які ти допомагаєш іншій людині, і людина, коли бачить, інша людина старається і допомагає, е, вона розуміє, ага, значить він, вона мене любить дійсно.
Я погоджуюся, і тільки не робіть таку, знаєте, Установлену помилку, коли хтось каже, що тобі там треба допомогти, тоді вже такі думає людина, ну, то, то, або каже, а той, хто питає, каже, ой, я то не можу зробити. Тут можна зробити, знаєш, такий дійсно сюрприз, коли ти спостерігаєш за людиною і бачиш, що вона там загинається на роботі. Якусь елементарщину можна виручити, допомогти, і це, це реально дуже круто.
Ти знаєш, можна запитатися, що я можу зробити для тебе.
Так.
І м, дружина може зробити свою роботу самостійно, але вона може сказати, зроби мені кави. І ти підеш, зробиш кави, і ти вже допоміг.
Так, і це вже...
Ти зробив каву просто.
Так, і це, це дуже важливо, тому що, е, ну, як я вже раніше говорив, що воно в нас чергується, бо е, один у полі ніколи не буває воїн. Ну, якщо можеш ти тим, тимчасово тримати якийсь свій фронт, то воно тобі, це буває тимчасово. Все одно потребуєш якоїсь сторонньої допомоги, підтримки, е, подарунку, обіймів, тепла від іншої любові, тому що від іншої людини, бачите, кажу, любові вже, тому що це важливо. Яка п'ята мова?
П'ята – це час.
Час.
Час. Час як прояв любові. Ми всі любимо цю мову любові, і дуже багато людей, в них вона є основною мовою любові, час. Ем, ти говорив про те, що дуже багато сімей змушені були розлучитися, і вони не можуть проводити разом час. І проводити разом час є надзвичайно важливим, і воно є дуже якби клей, який склеює сім'ю разом і тримає сім'ю разом. Ем, іноді просто присутність. Тобто, коли вдома хтось є, ти приходиш додому, в тебе там просто хтось є.
Угу. Або ти знаєш, що хтось на тебе чекає, ти повертаєшся з роботи.
Так, так, так.
От е, в мене бували такі моменти, коли, наприклад, там, е, я їду додому, знаю, а вдома в мене кролик є, або там мама чекає, або ще хтось, або, знаєте, і це, це круто, це класно, тому що ти розумієш дійсно. Е, що ще би хотів додати від себе, що, мабуть, з віком, з нашим дорослішанням, самоусвідомленням, самостановленням, е, коли ми набуваємо вже такої е, ідентичності, ми вже можемо зрозуміти, хто ми є, чим ми займаємося, можемо дати відповідь на питання, як це робить легко Роман Багряний, хто ти такий, і ти спокійно це, якось, знаєш, ну, реалізовуєш себе в цьому світі, ти розумієш, що твої е, такі любовні смаки, я собі дозволю так виразитися, вони змінюються. Наприклад, якщо, припустимо, фантазую я зараз, якщо ти дитина, ти любиш подарунки, у, Миколай, там якийсь тато купив м'яч, або машинку, ляльку, ти щасливий. Е, Все інше якось там на іншому місці. Потім ти дорослішаєш, е, ти вже розумієш, які там ще мови у нас є, дотики, допомоги.
Допомога, допомога, слова схвалення, дотики.
Ти, ти, ти розумієш, що коли ти ростеш, ти підліток, тобі треба похвалити, треба той суперпавер, коли ти, коли ти там намагаєшся, ти робиш якусь там, пробуєш одну роботу, виходить, не виходить, пробуєш другу роботу, ти розумієш, що ти робиш помилки і найлегше освистати, але рідні люди, батьки, е, знайомі, друзі тебе підтримують, і тобі це дає ще більше живлення. Ти розумієш, що, ну, що ти можеш це перенести. Можемо побачити, наприклад, на чемпіонаті світу Франція програла, і наскільки це важливо, коли є командна робота, коли одне одного можуть витягнути. Наприклад, хтось змазав пенальті, Скажете, ні, ти не, ти не лузер, ти, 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 ти класний, тому що ти, ти, ми з тобою.
Ми з тобою. Навіть якщо ми лузери, ми з тобою. Ми всі, ми всі разом.
Та, та, ми всі, ми всі лузери.
Ми всі лузери.
Другий, коли ти вже ростеш, ти розумієш, що в тебе вже є стосунки, тобі треба дотиків, ти вже хочеш більше проводити, обійматися, цьоматися, гладитися, ти вже хочеш бути з тою людиною. Ростеш далі, треба вже, думаю, що там ще є?
Слова схвалення, допомога.
Допомога, тобі треба допомога в роботі, ну і вже коли ти, мабуть, вже такий старший-старший, коли вже є свої діти, онуки, час, ти розумієш, наскільки важливий час. Навіть не ті самі подарунки, там слова схвалення, ти вже маєш бізнес, або ти вже реалізував, тебе є стабільна якась стабільність, і ти розумієш, що, мабуть, час з рідними, з тими батьками. От в мене мама зараз, поділюся, е, я відчуваю, як, як вона, як для неї важливий час разом, тому що начебто разом живемо, але знаєш, типу, ти туди назад, і, і тебе немає цілий день, днями, ввечері, зранку привіт, привіт, все, і пропадаєш.
Час.
Тому, ой, Олю, ви погрузили нас, як завжди, в купу домислів і...
Так, тому я хочу е, тобі порекомендувати і також всім слухачам, щоб кожен е, подумав, якою мовою любові він хоче, щоб до вас говорили. Е, тому що це важливо. І, і також подумайте про кожного, про кожну свою дорогу людину, про батьків, про половинку свою, про своїх кращих друзів і дальніших друзів, про всіх. Якою любов'ю, якою мовою любові говорить ця людина. Ну, наприклад, в мене є подруга, для якої дуже важливі слова підтримки. І один раз я, я пожартувала, і я кажу, я тебе готова слухати, я хочу тебе полюбити твоєю мовою. І було надзвичайно приємно.
Угу. Вау. Круто.
І це є ключі, ключі до доброго спілкування, до ефективного спілкування, для того, щоб люди, які тебе оточують, розуміли, що ти їх любиш і що ти з ними. Говоріть, будь ласка, до кожного їхньою мовою.
І всі, всім десь так сердечко так хруснуло.
Кожен, кожен думає, ага, якою мовою любові я говорю?
Та, і це круто, друзі, напишіть нам в коментарях, якою мовою любові говорите, або балакаєте, або спікаєте ви.
Так, ми вам ще раз, ми вам ще раз нагадаємо про мови любові. Це слова схвалення і підтримки, це дотики, це подарунки, це допомога і це час.
Е, мене мова любові — це є слова схвалення. Я не знаю, це, мабуть, от перше, що Оля, ми ще за кадром, повірте, говорили, і я, ну, побачив і кажу, це, це про мене. Ну, для мене це важливо. Можливо, воно зміниться з часом, але я не знаю, це моє таке суперпавер, і я це тішуся, що я це розумію для себе. Е, розумію також те, що е, щоб побудувати міцні стосунки з коханою людиною, з батьками, з будь-ким, е, з людей ми повинні розуміти, що ми повинні е, пізнавати. І на завершення я би хотів також прочитати е, кілька рядків від нашої геніальної Ліни Костенко. Я пам'ятаю, я навіть не буду підглядати, пам'ятаю, колись вивчив е, вірш, який вона написала для своєї донечки. Отож, увага, всіх е, віршоманів для вас. Я вчу тебе як мову іноземну, як знаки зашифровані в гербі. Я вдячний Богу, що послав на землю шляхетну душу, втілену в тобі. Я бажаю також нашим е, радіослухачам, всім нашим глядачам Тобі, Олю, собі також ми вчили, щоб ми не лінувалися і вивчали ті знаки, ті шифри, які є запрограмовані, які є сховані в нашому серці, тому що ми дійсно будемо щасливими, коли будемо пізнавати. Бо е, не вірю, якщо чесно, в стосунки, які там ти дізнався, що дівчина любить тюльпани, все, ти думаєш, ти зловив там Бога за бороду. Ні, ти мусиш працювати над собою, мусиш працювати над вашими стосунками, над вашим спільним тим благом.
Виграв лотерею.
Е, ну, тому що це життя, постійний рух, так як біг, постійно біжиш. На цьому дякуємо. Не забувайте підписуватися на наш канал, пишіть для нашої чарівної Олі Вітяк, яка буде приходити ще частіше спеціально для вас і для...
Дякую тобі, Мар'ян.
Як ваше місто?
Підгайці.
І для підгайців. Оля Вітяк працює саме на Radio UA Chicago. Бережіть себе. До нас же прийшов Роман Багряний. Рома, привіт. Всім бажаємо насиченого часу доби. І пам'ятайте, що ми вас любимо. Любіть себе, любіть своїх ближніх, любіть своїх коханих, рідних, близьких. І па-па!
І любіть наше радіо.
І робіть наше радіо. Геніальна реклама. Дякую. Сказав геніальний Сенека, ut meliore quotidia facie, щоб кожен день ставав кращим, щоб ти шліфував себе.
Головне почати і не зупинятися.
І не зупинятися. Вітаю. Я б заплакав над світом, та тільки кого тут жаліти. І я б над ним посміявся, та брак мені зверхності схоже вже відчутно й на дні, що невдовзі закінчиться літо, вже відчутно й на небі, що осінь таки переможе. Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютуб, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих!